Автор книги Сфат Емет розповідав про візит додому Рабі Менделя з Коцку. Він здавався безладу. З дому часто крали. Фейвел кричав на ребесу: чому б не вкрасти? Адже тут ніхто не стежить.
Раптом пролунав голос Рабі Менделя. Фейвел, адже в Торі написано «Не кради».
Коли я почув цей крик, я здивувався, щоб людина вкрала щось. Заборона стала такою живою, що не залишилося місця для питань.
В недільній главі Ітро ми читаємо про десять заповідей. Чому там є і заповіді, зрозуміло лише від Бога. Я Господь, Бог твій, і прості, як і кожен зрозуміє сам. Не вбий, не вкради. Відповідь. Всевишній хоче, щоб ми навіть виконували зрозумілі заповіді за його велінням, а не тільки за людським розумом. Тоді і святість увійде в кожен куточок нашого життя.
Коли божественна заповідь проникає в душу, вона стає частиною нас, і ми вже не уявляємо іншої реальності.
Шабат шалом!